Вітаю! З вами Alex Mosevych. І сьогодні я перекладаю для вас Трансерфінг реальності Вадима Зеланда. Ступінь перший. Простір варіантів. Аннотація. Простір варіантів – це перша книга Вадима Зеланда «Трансерфінг реальності». Тут йдеться про дуже дивні і незвичайні речі. Це настільки шокує, що не хочеться вірити. Але віри й не треба, ви самі в усьому будете впевнені. Тільки будьте готові до того, що після читання ваш звичайний світогляд рухне, упаде, зламається. Адже книга несе надзвичайні за своєю неймовірністю ідеї. Трансерфінг – це потужна техніка, яка дає владу творити неможливе з звичайної точки зору. А саме управляти долею так, як нам хочеться. В основі трансерфінгу лежить модель варіантів, принципіально новий погляд на влаштування нашого світу. Це перший ступінь трансерфінгу і перші кроки мага. Людина не знає про те, що може не добиватися, а просто отримувати бажане. Ви відчуєте такі почуття, які неможливо передати, коли побачите у себе здатності, про які не підозрювали. Це подібно до відчуття свобідного падіння, вільного падіння. Надзвичайне має таку надзвичайну можливість перетворюватися у реальність, що просто дух захоплює. Це була серія 1. Трансерфінг реальності українською мовою Transurfing ST1UA. З вами був Alex Mosevych. Поки що відео безкоштовне для перегляду. Якщо сподобалось, ставте лайк, а також підписуйтеся на канал.